Доброго дня, шановні підписники. І очередна невеличка робота. Допомагаємо друзям по ремонту преса DEUTZ-FAHR триста вісімдесят. Ну, яка біда в них сталася? Е, підклинило подаюче устройство. Ну і, понятне діло, ігли не пішли назад, поршня вони їх ударили, одну пару ігл зігнули, поставили другу і другу. Ну, ми зараз ігли ізвлекли, прокрутили, а подаюче устройство не срабатує. Що то там сталося е, всередині. Ну, а так як завершення сезону, допресувати треба, так що взяли ми його і думаємо сьогодні розібрати, розібратися, ну а завтра вже будемо ремонтувати і вже тоді налагоджувати. От такий розклад. Так що фагра ці старі преса, це не нові. Понятне діло, де щось, якась вироботка, що воно там трошки не спрацювало. От що зробило з іглами. От нова ігла. А це от, як ви бачите, одну так ударило, і от, виходить, зігнуло і другу. Ну, поршнем ударило. Ну, так як ігла одна нова є, зараз попробуємо їх на пресові трошки видавити. Я думаю, воно подасться. Ну, це, походу, теж нові ігли, тому що лейби на них ще не приклеєні. Ну, удар був такої сили, що деформірувало тут. Ну, це ж вдарило у в'язальний апарат, понятне діло. Ну, а ззаді поршнем.
Ну, не лопнули.
Га?
Не лопнули.
Не лопнуло, да, благополучно. Я не знаю. Е, це не те, що там, знаєте, як говорять, кожен кулик своє болото хвалить. Я не хвалю свого преса, але на моєму пресі на кожному узлу є свій предохранительний болт. На маховику він свій є, там е, десять і дев'ять прочність болта. Значить так, на в'язальний апарат є, там е, крепость болта, е, здається, дев'ять і вісім, е, М шість. На вилах теж болт є предохранительний, і сам предохранитель є перед поршнем. Як тільки якийсь збой, вдаряється поршень у той предохранитель, обриває на маховик болт і все. Тут же, ми як подивилися, ніяких цих предохранителів нема, один тільки на маховику і все. От вам і модель. Модель, казалось би, новіша, а от такі, м, такі нюанси. І я вважаю, що у мене прес кращий, ніж оце. Я подивився, воно тут все на виворот зроблено. Той подаючий апарат стоїть з правої сторони, у нас він стоїть з лівої сторони. І в нас цепочки, вони зверху, вони не в пиляці, а тут вони стоять у шахті за поршнем. То от я вам покажу.
Ця кришка її не піднімеш. Воно тут удоробло. Оці тяги, в мене їх нема. Ось одна цепь і ось друга цепь. Воно йде туди вниз, на нього падає пиляка. Тут немає ні защити, ніде нічого. Це цепь від редуктора на весь той подаючий механізм, на вила, на всю ту біду. У нас ні, воно в защиті з правої сторони стоїть, і там же ж той же ж м, е, цеп'ю подається, е, чи то приводиться в дія підборщик, е, там свої, е, так сказати, цепі, яким крутиться цей шнек, який подає. Ну, все воно так.
І теж, бачиш, він тут де сіно ходить.
Да, воно тут усе, ось це, вона відкрита, сюди сіно, все, і от вона на нього попаде. Вона стоїть воно за е, пресом. От вам, казалось би, е, ну, підборщик тут метр шістдесят п'ять. Да. А в мене метр сорок п'ять. От у нас проблема з подборщиком. Ну, я думаю, за зиму я його розширю до метр сімдесят п'ять. І прес отлічний. От. Е, я не знаю, але цей прес, здається, йшов без е, прицепного устройства, то вже самі там робили. Як ви бачите, були нала- наложені латки, усилення і був, при- було прикручено це подаюче устройство. Чи я не знаю, на що варило, мабуть, його відірвали, щось таке чіпляли далі. Е, Це ж на ем, шахту, що по ній йдуть тюки. От роб- воно ж теж самодільне, бо у нас воно не є. У нас спеціальні кронштейни. Далі, ось оці, значить, винти регулювання. У нас вони товщі і не така порнографія, що воно теліпається, отак його треба скручувати. У нас там воно все чітко, воно не теліпається, стоять пружини не знизу, а стоять вони зверху. А тут воно все шиворот на виворот якось зроблено. Ну, ну я не знаю. Оце, оці лядочки. Ну, воно у нас чітко, я як відкрив, у мене весь в'язальний апарат. А тут оцю лядочку, <laughs> оці железячки, вони всі в роботі дзелінчать. Е, Ну, я не знаю. Ну, тим не менше, він працює, він робить, да, він не новий. Ну, стан його, я б сказав, не отлічний, ну, задовільний. Помазать, обслужить, ось подивимося, які нюанси, і буде він іще працювати. Оце отак. Отак от шахта. Вона м, слабенька, тому що вже хлопці її усилювали, усилювали, варили, варили. Тут стільки металу на ньому наварено, що сама шахта важить стільки, що. У нас теж лопалися, але у нас м, подаюча шахта набагато мощніша. У нас, е, скільки, Андрюша, шість труб іде. Да, середній я поміняв на більш точний, бо на сварки отпада, отпада.
Толстостінні купили ми.
Да, ми купили товстостінні, поставили і всі проблеми. Тому що на тій території, на якій ми пресуємо, його постійно теліпає. А ну шахта і в шахті п'ять тюків. Понятне діло, воно десь должно, должно рватися. От, так і отут от воно. Ну тут вона якось зварена з куча, куча желіза. Аж страшно біля нього стоять. У нас вона більш акуратніша, більш воно. І це важуче страшне. У нас легше набагато.
Ну, тим не менше, не руками його кидать, і, значить, воно туди подає. Ну, уже на подборщику стоять е, пружини товстіші. От тут вони шестерка, а у нас четверочка. У нас слабенькі. Ну, нічого, пружини це не проблема. У цім році одна половинка відпала всього. А так, ну, трава слабенька і то. А тут я дивлюся, на одній стороні он там он немає, і там і спереді ще ж немає. І е, нижні ограничителі, он, бачиш, Андрюша, як вони погнуті.
Угу.
Це ж десь хлопці вже ж уїхали в неровність. Це ж треба все це діло вигинати. Бо іначе пружина треться, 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 потім хлоп і, і відпала. І там он, вона, бачиш, підігнута, що нерівно. Це все діло треба рихтувати. Ну, понятно, по городах. Хто в борозду вскочив, у траві не видно. То ще не. Ну, я ж кажу, і оцей подаючий шнек у нас довший. І не, та, не така конструкція його. Нема у нас шестеренок отих цепків отут, що всередині. От. Мені мій прес більше до вподоби. Так що, як не крути, як не верти. Так що, давай пробувати рихтувати. Так, що виходить? Ігли одрихтували. Одна ігла була нова. Ну, вона трошки, чуть-чуть вона не така, але конфігурація. В общем, по ній одрихтували ігли обидві. Так що з іглами розібрались. Ну, ігли це не столь важно. У Кузьмича, по-моєму, є нові. Зняза, розібрали подаючий механізм. Нічого тут сложного немає. Но проблемка в слідуючому. Перетерлась і лопнула пружинка. От і все. Даже вусика того тут немає. І воно ж лопнуло по свіжаку. От бач?
Лопнуло, не сработав, побило ігли і порядок.
Не сработав, значить, подаючий механізм. Понятне діло, ігли пішли, не пішли назад, поршнем ударило, а це в роботі, це на маховику п'ятсот сорок оборотів, і от такої біди наробило. Ну, е, щастя те, що в'язальні апарати цілі, нічого їм не сталося, просто побило ігли. Ну це, я так поняв, ігли вже другий комплект. Перший вже викинули, це вже другий, і така біда сталася. А проблемка от у пружинки. Щас робимо вусик, зачіпляємо, і все воно буде працювати. Так що, Кузьмич, не переживай, буде працювати твій прес, так що все тут, нічого страшного тут немає. Шпоночні посадочні місця, вони не розбиті, знялося все толком, тільки прийшлося зняти там дві пружинки, тому що язичок упирався ну, в той ролик, що бігає по цій улітці. А так все нормально. Так що дивіться, насолоджуйтесь, підказуйте, нічого тут сложного нема. Бери, розбирай і, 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 і всі проблеми. Ну, частіше треба просто його мазати. Я ж говорю, ми мажемо частенько, але у нас зовсім воно там по-другому. І подаючий апарат стоїть з лівої сторони, не так, як той. Так що, на все добре, до побачення, коментуйте і всього найкращого.